Добрий день, малята! Як ви гадаєте, де найкраще місце на землі? Так, найкраще місце – це рідний край. У кожної людини є свій рідний край. Це те місце, де вона народилась, де живе, де стежинка до рідної домівки веде, краєвиди, що милують око. З дитинства там слухали бабусину казку, мамині пісні. Рідний край найрідніший, найдорожчий. Кожен пишається своїм рідним краєм. Пропоную послухати вірш Дмитра Павличка «Де найкраще місце на землі». Де зелені хмари яворів заступило неба синій стан, на стежині сонце я зустрів, привітав його, запитав. Всі народи бачиш ти з висот, всі долини, гірські шпилі. Де найбільший на землі народ, де найкраще місце на землі? Сонце посміхнулось здаля. Правда, все я бачу з висоти, всі народи рівні, а земля там найкраще, де вродився ти. Діти, хто головний герой вірша? Так, хлопчик. З ким він розмовляв? З сонечком. Про що запитав хлопчик? Де ж найбільший народ на землі? Де найкраще місце на землі? Що відповіло сонце? Так, сонце відповіло: там, де найкраще, де вродився ти. Пам'ятайте, ми з вами багаті, бо маємо рідних людей, рідну домівку, рідну вулицю, рідне місто. Все це наша рідна земля. Вона для нас найсвятіша, найкраща. Оберігайте і любіть свій дім, і любіть свою батьківщину.